Укренерго навчає та працевлаштовує ветеранів, ветеранок та членів їх родин. Програму «Разом» створили для людей, які не мають навичок та знань для роботи в енергетиці, але мають бажання там працювати. Навчання триває 6 місяців. З першого дня навчання учасників програми офіційно працевлаштовують. Нині вже 5 людей опанували професію на енергетичних об'єктах компанії. Анастасія Карнаух бачила, як і де проходить навчання.
Богдан показує, як замінити манометр для повірки масляного ізолятора. Він не енергетик, але вчиться. Ветеран російсько-української війни, учасник освітньої програми від «Укренерго».
Мене дуже зацікавило те, що дають можливість опанувати професію з нуля. І плюс енергетика, ну, як відомо, вона дуже дотична до війни, на жаль. І, ну, для мене це була мотивація. І
Богдан опановує спеціальність електрослюсаря з ремонту устаткування розподільних пристроїв.
подобається тим, що там не скучно, великий об'єм робіт, і він дуже різноманітний. Ти постійно чомусь вчишся, ти не сидиш на місці. Я можу виділити це як плюсом.
А це Юлія. За фахом бухгалтер. Служила в 3-й штурмовій бригаді стрілком-гранатометником. Звільнилась зі служби у 2022 році, аби доглядати за хворим батьком. Оголошення про набір на навчання в «Укренерго» побачила випадково.
Спочатку я так замислилась, думаю, ну, що це таке, з чим його їсти? <laughs> Ось, ну, тому що я в електриці якось не дуже так розбиралась. Коли вже зв'язалася з працівником, коли вона мені там пояснила немножко, да, як, що там що буде входити в мої обов'язки, там, ну, і я так собі подумала, що я справлюсь. Ну, якщо я на війні як була, то мені там вже не так буде лячно.
Додатково Юля вступила на магістратуру на спеціальність електротехніка та електротехнологія.
Ну, мені от що все нове, щось я узнаю там такого, що раніше я навіть не замислювалася. От трансформатор току, там трансформатор напруги, да, вони конденсатор зв'язі, ось.
«Укренерго» відкрили програму «Разом» спільно з 4 компаніями для швидкої адаптації ветеранів, каже Василь Люблін. Подали 46 заявок. Обраних навчали півроку.
Електромонтер, який закінчив навчання в навчальному центрі, повертається до себе на підстанцію під керівництво свого керівника. Там він на протязі 6 місяців проходить стажування, дублювання, а також вивчення обладнання підстанцій, після чого проходить вже внутрішній іспит комісією самого керівника іменно штатних працівників. Після того він вже може бути допущений до самостійної роботи.
Учасникам програми також пропонують бонуси, оплачують проживання, проїзд та харчування. Олексій Брехт каже, відчувають брак кадрів через війну, і це спроба знайти нових співробітників.
Програма не обмежує, да, можливість використання працівників, власне кажучи, тих, які захищали або захищають нашу батьківщину. Ми сьогодні готові долучати до лав цієї програми, в рамках цієї програми всіх співробітників, які бачать в собі таку можливість і необхідність зробити певне перепрофілювання, навчитися, да, і прийти нам допомагати.
Програма має державну акредитацію Міністерства освіти, а викладачами програми – працівники учбового центру «Вінниця електротехнологія» та викладачі Вінницького національного технічного університету. Податися можна, заповнивши анкету у соцмережах «Укренерго». Анастасія Карнаух, Валерій Ратушнюк, Сергій Дунда, Суспільне. Новини.